Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як жили люди в середні віки. Середні віки – це десь посередині між стародавніми і більш пізніми новими часами. Що змінилося в житті людей в порівнянні зі стародавніми часами і чим життя людей з середньовіччя відрізнялося від нашого? Давайте розбиратися. Середні віки починаються з загибелі Західної Римської імперії в п'ятому столітті. Тоді, у чотириста сімдесят шостому році, варвари змусили останнього римського імператора зректися престолу. Завершується середньовіччя в кінці п'ятнадцятого століття, коли починається відродження, реформація та великі географічні відкриття. За тисячу років середньовіччя в світі існували кілька цивілізацій. Продовжували існувати найдавніші цивілізації в Китаї, в Індії, набула розвитку цивілізація корінних народів Америки, виникла нова арабська мусульманська цивілізація на Близькому Сході та виникла ще одна цивілізація – західна християнська цивілізація в Європі, яка існує і понині. Вона і буде в центрі нашої уваги. Тож, чим середньовіччя відрізнялося від стародавніх часів? Майже всім. Змінилися держави, населення, влада, господарство, релігія і культура. Європейська середньовічна християнська цивілізація постала з трьох складових – залишків Римської імперії, варварського світу та християнської церкви. Пригадаймо, що Римська імперія – одна з наймогутніших і найвпливовіших цивілізацій в історії людства. Це була сильна держава з розвиненими органами влади, з законами, потужною армією, неймовірною архітектурою. Римські міста мали водопостачання, каналізації та мощені дороги. Наука, література і освіта досягли високого рівня. Рим був символом могутності та культурного розвитку. Світ варварів не мав всіх цих досягнень цивілізації – ні держав, ні імператорів чи сенату, ні писаних законів, ні розвиненої культури, ні міст з комфортним життям. При цьому вони змогли перемогти наймогутнішу імперію стародавнього світу. Але треба зазначити, що на той момент Рим вже давно пройшов період своєї найбільшої величі і могутності. Над новою Європою запанувала християнська церква. Вона впливала на всі сфери життя – політику, культуру, суспільство, ідеї і цінності. Народження, шлюб, смерть людини – все було пов'язано з церквою. Що правильно і добре, що неправильно і зле – диктувала церква. Освіта і наука були пов'язані з церквою. Мистецтво спиралося на релігію. Головним джерелом інформації для середньовічної людини була церква. Церква допомагала бідним і хворим, мала величезні багатства і організовувала війни. А папа Римський сам коронував королів і імператорів, а міг і відлучити їх від церкви, що ставало величезною проблемою для всієї держави. Ось наскільки могутньою була християнська церква. Через це вона змогла об'єднати різноманітні народи і держави Європи в єдину цивілізацію.
Суспільство в середньовічній Європі складалося з трьох груп. Церква оголосила, що так хоче Бог, тому ніхто і не сперечався. Звісно, що найповажнішими людьми в середні віки були священники і монахи, що служили Богу та присвятили йому все своє життя. Таких людей називають духовенством. Символом середньовіччя були рицарі, феодали-землевласники, які захищали, воювали, змагалися на турнірах, бенкетували, доводили свою відданість, а за свою службу вони отримували землю та будували собі замки, а забезпечували рицаря всім необхідним селяни, які йому належали, жили на його землі і обробляли його землю. Така система називалася феодалізм. Вважалося, що феодал-землевласник забезпечує селянина землею і захистом, а селянин феодала їжею і іншими речами. Від такого супержиття селяни інколи тікали в міста. Тоді казали, що міське повітря робить людину вільною. Насправді в місті без поліції, камер спостереження важко було знайти втікача. Тут жили і ремісники, і торговці, і ще багато всілякого люду – від багатих феодалів і священників до жебраків. Нудьгувати в середньовічному місті нікому не доводилося. Тут можна було знайти розваги на будь-які смаки. Ярмарки, театральні вистави, турніри, релігійні свята. За тисячу років в Європі були різні держави – імперії і міста-держави, як в стародавні часи, а з новенького з'явилися королівства. На їх чолі стояли королі. Це майже те саме, що й царі. Теж мали владу від Бога, очолювали не тільки держави, а й армії в походах, але частину земель роздавали своїм підданим за службу. Королі хотіли мати військо побільше, бо воювати приходилося багато. За владу між королями і феодалами, за території між державами і окремими феодалами. Найдовша війна в історії теж була в середні віки і тривала більше ста років. Найвідоміший конфлікт через релігію теж був в середні віки, називався Хрестові походи. В середні віки були цілі народи-завойовники, наприклад, вікінги, що на своїх кораблях плавали вздовж берегів Європи, наводячи жах на населення. Або монголи, що на конях прибули з Азії в Європу, захопивши багато земель, в тому числі і наші землі. На щастя, в житті європейців була не тільки війна. В середні віки в освіті з'явилися університети. Там вчили тодішніх розумашок вже не читати і писати, а різним наукам і пізнанню світу. Після університету можна було стати юристом, лікарем, викладачем, а найпрестижнішою була професія богослова. Тоді ж було зроблено іще один великий винахід – книги стали не писати, а друкувати. Їх стало набагато більше, і це сприяло розвитку освіти і науки. Ще з прекрасного можна назвати архітектуру. Середньовічні замки і храми і сьогодні є окрасою Європи.
Поряд з красою були речі не такі приємні. Епідемії страшних хвороб не раз накривали Європу. Епідемії і невиліковні хвороби – це перша причина смертей в середньовічній Європі. Середньовічна медицина нас сьогодні дивує, а може і відверто налякати. Наші побоювання стоматологів, мабуть, родом з середньовіччя. Дивіться самі. В освіті теж були несподіванки. Сумнівні методи мотивації до навчання. Чи не так? А спалювання книг на багатті – це взагалі без коментарів. Тому не дивуємося, що буденністю були і страти шляхом спалення живцем, на які городяни приходили дивитися так же просто, як ми заходимо в YouTube чи TikTok. Такою була Європа за тисячу років до вашого народження. За межами Європи теж люди не сиділи без діла. На Близькому Сході араби утворили нову релігію іслам, об'єдналися і почали завойовувати світ. В Америці різні народи і племена створили свої держави, неповторну культуру і жили, не здогадуючись про Європу і майбутню зустріч з нею. Китайська цивілізація переживала злети і падіння від могутності до підкорення чужинцями. Але розвиток науки і культури не припинявся. Китайці в середні віки винайшли порцеляну, паперові гроші, книгодрукування, порох, плавали до Африки і торгували з Європою. В Індії єдиної держави, як і єдиного Китаю, в середні віки не існувало. Тут було близько сорока держав, різні народи, мови, культури, релігії, напади чужинців, розвиток науки і свої винаходи, найвідоміший з яких – гра в шахи. Індія продавала в Європу свої товари, і європейці марили багатствами Індії. Ці мрії досягти казково багатої країни приведуть європейців до великих географічних відкриттів в кінці епохи середньовіччя. Але це вже зовсім інша історія. А поки що, до нових зустрічей!